Уже досить холодні ночі і ранки, та ще теплі дні. Все більше дощить і все коротше день, а роботи на дачі ще вистачає. Осінь, як справжній художник, величезним пензлем розмальовує все навкруги в яскраві кольори. Ще радують нас своєю неповторною красою поодинокі троянди, які я зустрічаю в своєму садочку. А ось алісум, магічна квіточка, яка радує своєю неймовірною красою і медовим ароматом. З появою дощів просто набрав своєї неповторної краси. Я його не обрізала ні разу, але він знову і знову розквітає і дарує нам свою чарівність. Природа готується до відпочинку та наостанок радує нас своїми неповторними барвами. Сьогодні на дачі маю багато роботи, і так як обіцяють похолодання і навіть заморозки, мені потрібно все встигнути зробити. Ось корзинка із ехінацеями, яку, які я придбала на днях і сьогодні маю намір висадити цю гейхеру і чотири ехінацеї. Коли працюєш на дачі, велике значення мають інструменти, з якими ти працюєш. Так ось маю такий чудовий набір, який мені досить давно подарував мій син, і я задоволена його якістю і всіми інструментами, які тут є. Тут є декілька видів таких совочків, які я використовую при посадці рослин. Ось і сьогодні я буду з ними працювати, коли буду висаджувати свої ехінацеї і гейхери. Ось такі грабельки, якими я розпушую землю навколо рослинок. А ще такий ніби тризуб, який використовую, коли мені потрібно дістати рослинку та не пошкодити корінь. І ще один такий вузенький інструмент, який я використовую, коли видаляю бур'яни між камінчиками на доріжках. Він добре допомагає мені в роботі. Я дякую сину за такі чудові інструменти. Ехінацея в перекладі із грецької мови означає колючий, як їжачок. Вона отримала цю назву не випадково. Її стебла шорсткі, на дотик і прямі, листя широкі, злегка витягнуті догори, звужуються.
Забарвлення пелюсток та коробочки цієї ехінацеї зелене. Форма пелюсток також відрізняється. Вони трішки опущені донизу. При цвітінні бутони випромінюють приємний аромат. Висота кущику компактна, трохи більше шістдесяти сантиметрів. Пелюстки цієї ехінацеї мають рожеве забарвлення, а серединка такого насичено пурпурного кольору. Кошик у центрі випуклий і випромінює аромат. Слідуюча ехінацея Harvest Moon має жовте забарвлення пелюсток, суцвіття досягають десяти сантиметрів у діаметрі, кошик у центрі опуклий, жовто-коричневого кольору, також випромінює аромат. Квіти ехінацеї досить красиві, нагадують суцвіття великої ромашки. Квітнуть приблизно десь два місяці, розмножуються діленням куща або насінням. Ехінацея не вимагає до себе великої уваги, тому догляд за нею не займає багато часу і сил. Вона досить невибаглива, не боїться ні дощів, ні морозів, ні посухи. Ось в моєму садочку це спекотне літо вона перенесла без поливу, поливалась тільки дощиками, які були досить-досить рідкі у нас. Не боїться вона і бідних ґрунтів. При видаленні зів'ялих суцвіть вона цвітує повторно. Ехінацея любить сонячні місця, але досить непогано росте і в напівтіні. Тепер у моєму садочку буде рости і радувати мене п'ять видів ехінацей. Ще сьогодні я посадила гейхеру з таким цікавим забарвленням листячка. Середина, бачите, світла, біленька, а облямівочка темно-зеленого кольору із таким різьбленим краєм. Шкода, що я назви сорту не знаю, так як купувала її на базарі. Досить гарно ще виглядає папороть. В мене вона лісова, я її принесла колись давно з лісу, і тепер вона росте в моєму садочку під горіхом і радує своєю красою. Ще гарна хоста. Ось медуниця досить добре виглядає. І інші Гейхери також гарного забарвлення, але ось я можу сказати про переваги садових центрів або переваги купівлі в розплідниках. В чому полягають? В тому, що там рослинки мають назву сорту, а всі свої гейхери, які ви бачите, я купувала на базарі, і продавці, здебільшого це жіночки, які вирощували їх, назву сорту вони не знають. Тому, якщо хтось із вас може мені підказати назву цих сортів, я буду дуже вдячна. Але я знаю, що із розплідників, і з садових центрів буває, що приходить пересорт. Тому для мене особливої, особливого значення назва немає. Я не колекціонер і не продаю рослинки, а купую їх тільки для себе. Висадивши всі квіти, я почала займатися посадкою часнику. Як ви знаєте, грядки були підготовлені заздалегідь. Ми їх копали із чоловіком, коли була, стояла велика посуха, була дуже важка земля, але не дивлячись на це, ми їх підготували, перекопали, удобрили перепрівшим перегноєм. Тепер зробили луночки, в які насипали попіл і пісок, і потім уже висаджувала часник. Часник не купований, а часник маю свій, гарний урожай, часник Любаша, а інший сорт не знаю. На відео дуже швидко проходить процес посадки часнику. Щоб він так дуже швидко проходив і в дійсності, то було б дуже гарно. Можна було б за день висадити не тільки десять рядочків, які я висадила, а засадити цілу плантацію цим часником. Але нам багато не потрібно. Головне, щоб тут вродив добре часник. Грядки на цій ділянці городу я роблю припідняти, так, щоб вони не затримували вологу. Висадила часник, розровняла добре грабельками. І тепер уже на слідуючий раз у нас є ще робота посадити цибулю. Але ще для цього ми не перекопали частину городу, яка нам буде потрібна під посадку цибулі. Ось ще у нас на городі залишився селера, залишилась, ну, ми маємо небагато її посадили для проби. Вибрали ще е, великий кошиль е, томатів і такі невеличкі диньки, але досить смачні. Цього року, незважаючи на важкі погодні умови, ми мали гарний е, урожай всіх овочів. І на городі у нас іще залишилась зимова капуста. Ось ще ми вирвали капусту цвітну, навіть ще є качанчики, які тільки-но починають зав'язуватись. Тому дякувати Богу за те, що маємо. Головне, щоб було здоров'я, але е, саме найголовніше для всіх українців – це щоб запанував мир і злагода в нашій рідній Україні. Дякую всім за увагу, буду вдячна за вподобайки і підписку. Всім бажаю мирного неба над головою і злагоди та затишку в ваших родинах.